Пісні United for Ukraine, якому нещодавно виповнилось три роки. Отож, під ваші бурхливі оплески зустрічайте пісню «Україні слава».
Ця пісня претендує на встановлення рекорду України, який має зафіксувати Книга світових рекордів. А ми запрошуємо усіх учасників зараз на сцену. На сцену запрошуємо всіх учасників.
Для встановлення рекорду під ваші оплески!
Молодці! Молодці! Слава Україні!
Героям слава!
Україна! Слава нації! І Україні слава!
Раз.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і Любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Слава Україні!
Браво, браво, браво! Оплески! Оплески, друзі! Любі друзі. Окей. Закордонного представництва журналу «Бізнесвумен» в Іспанії Зоряну Созанську до вітального слова. І будемо знати, чи вдалося встановити нам рекорд. Зоряна, прошу.
Дякую. Доброго вечора, друзі! Христос народився!
Маю велику честь бути сьогодні тут присутньою і бачила весь концерт. Це було магічно. Ваші дітки серця просто мега гарячі. Вони запалили нас всіх і, сподіваюсь, це не останній раз. Тому сьогодні, другого січня двадцять п'ятого року, у Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької вперше за участю сорок одної дитини та дванадцяти зірок естради наймасштабніший одночасно виконання пісні «Україні слава» з особли-, дітками з особливими потребами та зірками української естради встановлено!
Гучні оплески!
Вітаю вас! Вітаю від імені! Це все для вас! Вітаю від імені Книги світових рекордів, від Ганни Крисюк. Вітаю від журналу «Бізнесвумен». І хочу бачити вас у наших закордонних представництвах. І хай всі ваші мрії збуваються, а ми, дорослі, будемо допомагати. Тож запрошую найперше до нагородження ініціатора рекорду, благодійну організацію Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги». І пані Галино, вітаю вас і дякую за ваше серце.
Дякуємо!
Нагородження артистів, якщо ваша ласка.
І наша Oksana Bilozir. Дякуємо, Мушмет. Дякуємо всім, хто сьогодні долучився і був тут присутній. Дякую всім батькам, всім вихователям. І в наступному номері нашого журналу «Бізнесвумен» про цей захід ви можете прочитати і побачити свої світлини.
Дякуємо. А зараз для вас Oksana Bilozir з піснею «Величальна Господу».
За древнім нашим звичаєм, у такі великі духовні свята ми завжди звертаємося до Бога, дякуємо Йому за життя, дякуємо за силу жити, творити, працювати, оспівувати наші мрії, реалізовувати мрії наших діток. Тому зараз згасне світло в залі, ви візьмете телефончики, включите свої ліхтарики, і ми до неба відправимо промені нашої душі. Це буде світло, світло аж до небес. І ми також беремо свої ліхтарики.
Запалює магія величі духовного свята. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославимо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославимо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як Ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. О, Господи наш, Ти бачиш наші відкриті серця, Ти бачиш цих талановитих діток і Ти чуєш наші молитви. Ми просимо Тебе сьогодні, будь з нами, зійшли своє милосердя на кожне зранене серце, на кожну українську сім'ю, бо підніметься на своїх сонячних крилах наша з вами Україна з іменем Господнім на вустах. Дякуємо Тобі, Боже наш.
Дякуємо. Дякуємо, що сьогодні були з нами, розділили з нами цей прекрасний вечір. Дякуємо усім учасникам, усім виконавцям, артистам. Дякуємо вам, наші глядачі, за ваші гучні оплески.
Дякуємо!